Усім привітулі! Ну що ж, дочекався, приїхав до мене даний камінь Ryzen 5 5600 з AliExpress за 2650 гривень, що прям таки капець, ціна дуже-дуже хороша. Хоча зараз при розпродажі, типу 11.11, він коштує 3200. Тобто я ще його до розпродажі взяв дешевше, ніж зараз на розпродажі. І що ж, протестуємо даний камінь, ну не просто, скажімо, зробимо якісь тести, а зрівняємо з Ryzen 5 3600, який встановлений зараз у мене в комп'ютері. І подивимося, чи є смисл переходити з Ryzen 5 3600 на Ryzen 5 5600. Розпочнемо тести з програми CPU-Z. По ліву сторону у нас Ryzen 5 3600, справа Ryzen 5 5600. 3600 в однопотоці набрав 480 балів, а 5600 набрав 594 бали, що на 24% є кращим результатом. В багатопотоці Ryzen 5 3600 набирає 3959 балів, Ryzen 5 5600 набирає 4858 балів, що на 23% є кращий результат. Тестувати ігри будемо на ультраналаштування графіки з відеокарточкою RX 6800. Нова ігра Dragon Age Veilguard. І що ми можемо бачити? По ліву сторону у нас Ryzen 5 3600, по праву Ryzen 5 5600. І ми в загальному наблюдаємо таку картину, що Ryzen 5 5600 видає приблизно на 10-12 кадрів більше. А це орієнтовно плюс 20% до продуктивності. Але є місця, де в нас FPS посідає на обох процесорах нижче 50 кадрів. Ігра Pax Dei, звісно, тут трошки зовсім інші умови. На Ryzen 5 3600 у нас ніч, а на Ryzen 5 5600 у нас день. Ну, я не думаю, що це буде якась велика різниця в FPS. І ми бачимо, що Ryzen 5 5600 у нас показує так само на кадрів 10 плюс-мінус більше, але на Ryzen 5 3600 у нас так непогано місцями ігра фрізить. В загальному Ryzen 5 5600 показує кращий результат. Silent Hill 2. І знову ж таки, як очевидно, Ryzen 5 5600 показує кращий результат, приблизно 5-10 кадрів. Різниця, я б сказав, що є невелика. На обох процесорах ігра працює цілком адекватно.
В Baldur's Gate 3 у нас є доволі така велика різниця між процесорами. На Ryzen 5 5600 у нас видає на 10-15 кадрів більше, а це в нас приблизно 20-23% краща продуктивність. І хочу зауважити, що на обох процесорах у нас відеокарточка навантажена всього-навсього на плюс-мінус 70%. Чому так? Чесно кажучи, грім його знає. Ну що ж, зробили ми тести процесорів, ну і відповідно у нас Ryzen 5 5600 показує кращий результат. Але тут є нюанс в чому. Якщо, наприклад, у вас відеокарточка рівня 3060 і нижче, переходити з Ryzen 5 3600 на Ryzen 5 5600 немає жодного сенсу в тому абсолютно. Далі, якщо у вас відеокарточка типу там якісь, ну, предтопові, там від 3070 і вище, і від 6700 XT і вище, тоді, в принципі, якийсь. Тому мінімальний сенс є в цьому. І то при тому, якщо, наприклад, ви знайдете по хорошій ціні Ryzen 5 3600, наприклад, на тому ж самому AliExpress по факту можна купити так, як це зробив я, а пізніше 3600 продати на пару гривень дешевше. На цьому відео завершується. Всім дякую за активність, перегляди, лайки, підписки. До наступних зустрічей. Усім па-па.